Окрім міської влади та обласної федерації боксу, підтримку в організації змагань надали також Міністерство у справах сім'ї, молоді та спорту та Національний олімпійський комітет України. Під час урочистої церемонії відкриття турніру представниць збірних команд України, Росії, Молдови та Польщі привітали керівники обласної та міської влади, учасники танцювальних колективів з Ковеля та польського міста-партнера Бжега Дольно. Привабливою була і спортивна складова змагань. Тренери національних збірних отримали добру нагоду перевірити готовність спортсменок до найближчих відповідальних стартів чемпіонату світу та Олімпійських ігор.
Uważam, że takie turnieje jak ten mają rację bytu ze względu, że rywalizacja przygotowania do olimpiady już jest dwa lata, półtora roku można powiedzieć do Igrzysk Olimpijskich, eliminacji z tej grupy dziewcząt się będą wywodzić kandydatki do eliminacji do Igrzysk Olimpijskich.
Такі турніри дуже корисні, адже ми розглядаємо їх як один з планомірних етапів підготовки команди до олімпійського відбору. Окрім пристойних спарингів для лідерів нашої команди, у нас є й чудова можливість подивитися на найближчий резерв національної збірної. Ковельський ринг став успішним для росіянок, які у фіналі турніру здолали опір збірної України. Окрім командної перемоги і кубку, росіяни повезли додому і кілька індивідуальних нагород. Зокрема, серед кращих спортсменок турніру значиться прізвище Світлани Гневадової, а звання найтехнічнішої спортсменки виборола Олександра Кулешова. Головний тренер збірної Росії Віктор Лісіцин відзначає високий організаційний рівень змагань та вдалий виступ на турнірі своїх вихованок.
Мы этот турнир рассматриваем как подготовку к чемпионату мира. Вот. Мы всегда дружим с командой Украины, вместе на соревнованиях, сборы делаем, такие матчевые встречи. Мы тоже проводили у себя такую встречу. И я думаю, что вот эти встречи, они нам помогут именно хорошо подготовиться к чемпионату мира, который пройдет в Барбадосе в сентябре месяце.
Ковель не вперше обирають місцем проведення представницьких змагань з боксу серед жінок. До цього тут відбувались поєдинки чемпіонату України та матчеві зустрічі національної збірної країни. Набутий досвід допоміг організаторам достойно провести і міжнародний турнір на Кубок Ковеля.
Надзвичайно приємно, що турнір з нагоди сімсотріччя міста Ковеля пройшов на високому організаційному рівні, що відзначили наші гості. Можна сказати, що це серйозне випробування для новоствореної федерації боксу міста Ковеля, адже, по суті, ковельчани самотужки провели цей турнір, незважаючи на його високий статус, і зробили це достойно.
Зазначимо, що у складі збірної України на турнірі успішно виступила представниця Волинської школи боксу, чемпіонка Європи дві тисячі дев'ятого року ковельчанка Тетяна Коп. Окрім росіянок, кращими на турнірі організатори також назвали українку Юлію Цыплакову та представницю Польщі Кароліну Михальчук. Кожна з команд-учасниць повезла додому кубок та пам'ятні призи. А головне – гарні спогади про гостинність ковельчан та справжній спортивний дух змагань.
Кращі танцювальні колективи Ковеля та гості сусідньої Польщі, ансамбль «Ритми планети» з міста партнера Бжега Дольного радували своїм мистецтвом глядачів у переповненому залі міського палацу культури імені Шевченка. Щирі оплески публіки – головна нагорода для конкурсантів. І цього року організатори вирішили не ділити учасників на лауреатів та дипломантів, адже головна мета фестивалю – популяризувати мистецтво танцю.
Чотири роки тому ми започаткували цей фестиваль, і Богу дякувати, ми оце не жалкуємо, тому що з кожним роком кількість колективів збільшується, масовість збільшується, професіоналізм збільшується. Це ви зуміли сьогодні переконатися.
Традиційно учасниками фестивалю є не лише знані та відомі танцювальні колективи Ковеля, а й юні артисти міських шкіл і дитсадків. Танцюристам народного художнього хореографічного ансамблю «Барвінок» сценічного досвіду не позичати. Цей високоякісний бренд танцювального мистецтва добре знають не лише в Україні, а й в багатьох країнах Європи. За більш як тридцять п'ять років сценічної біографії колективу під творчим крилом незмінного керівника ансамблю Любови Резванюк до мистецтва танцю долучилася не одна сотня ковельських дітей та підлітків. Продовжувати традиції готові і сьогоднішні випускники колективу.
Я хочу сказати велике спасибі Любов Васильівні, е, Сергію Мирославовичу за те, що вклали в нас стільки багато сил. Ми будемо вас пам'ятати і будемо старатися підтримувати наш барвінок, як і підтримували, і завойовувати гран-прі, що і бажаю всім наступним поколінням.
Задоволені своїм виступом на фестивальній сцені і танцюристи ансамблю «Ритми планети» з Бжега Дольного. Лауреати фестивалю «Зірковий Крим» та «Кубанський козачок» колектив під керівництвом Ірини Карпенко організовує фестиваль слов'янської культури і у себе вдома.
Jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mamy takie gorące przyjęcie, że nas poznają wszędzie, miło nas traktują, przyjmują na wszystkich restauracji, i w merię, i mer miasta, i zespoły.
Ми щасливі від того, що нас так тепло зустріли у Ковелі. Знайшли тут багато друзів. Наші діти вже здружилися зі своїми ровесниками з інших колективів, учасників фестивалю.
No bardzo zaprzyjaźniliśmy się ze wszystkimi zespołami.
Вони разом відвідують і репетиції, і дискотеки. Окрім того, у нас склалися і творчі контакти, так що ми почуваємо тут себе як вдома.
Zespołem Barwinek, zespołem Bellatrix. Nawiązali swoje kontakty, także czujemy się jak w domu.
Загальна атмосфера свята відчувається і за лаштунками фестивалю. Учасники клубу спортивного танцю «Модерн» в один голос запевняють, приїхали не лише себе показати, а й на інших подивитися.
Ми вже в цьому колективі займаємось п'ять років. Нам дуже подобається. Ми дуже захоплені і дуже любимо танцювати. І цей фестиваль дуже був, був цікавий.
Єдина нагорода фестивалю – приз глядацьких симпатій дістався артистам студії сучасної хореографії «Пірует», керівник Марина Приц. Загалом свято танцю, грації та краси у Ковелі вдалося на радість усім учасникам та глядачам концертної програми фестивалю.